Друзі, усім привіт! Сьогодні, а що скажуть сусіди, вперше в Брюховичах. І обрали ми для опитування житловий комплекс, ви точно вгадаєте, Грінвуд, оскільки це монополіста, якщо говорити про новобудови у Брюховичах від девелопера М сім. Якісно тут збудовано чи ні?
Хм. Є свої нюанси.
Мені подобається тут все поки що.
Мінусів не знайшли? Сусіди хороші. <laughs> Відзначаємо.
Тут поїзд інколи їздить грузовий, там є колія.
Чути дуже?
То я живу в лісі, <laughs> чисте повітря.
Ліфт доволі просторий, уже розшитий і є дзеркало. Все, як дівчата люблять. І як добре, що зараз ще досі залишається модним просто бетон і стиль лофт, тому що забудовникам не доводиться обробляти сходи.
Шумоізоляція не, не дуже хороша.
Воно буде на території Ж К і можна буде там гуляти.
Гуляти, але не плавати.
Швидше за все, ні.
Якщо б мали можливість придбати квартиру в іншому житловому комплексі, зробили б ви це чи залишились тут? Від одного до десяти, скільки балів дасте цьому забудовнику? Це новобудова комфорт-класу. Поверховість п'ять поверхів з ліфтами в кожному під'їзді. Збудований цей житловий комплекс з газоблоку і місцями цегла. Щодо утеплення, пінополістирол, а також моментами мінеральна вата. Технологія будівництва монолітно-каркасна, наземний паркінг, а також закрита територія із стелі висотою два метри сімдесят сантиметрів. Отже, ЖК Грінвуд два. Тут є тринадцять будинків і п'ять черг. Деякі з них вже є здані, деякі будуються, а деякі ще в проєкті. Ви живете в цьому будинку? Та, та, будь ласка, декілька запитань, ну почекайте, ну я вас прошу. Чи можна поставити вам декілька запитань? Про скільки, скільки часу живете?
Ще не знаю. Та один місяць. Не знаю, ще
А ви орендуєте чи це ваше?
на.
Ви мешкаєте в цьому житловому комплексі?
В цьому?
Так.
Так.
Чи можна задати вам декілька запитань про сам житловий комплекс? Як вас звати?
Але підійшла в тіньочок.
Ага.
Ой, ні, ні, я не, не готова.
Які тут найбільші плюси і які найбільші мінуси?
Мені подобається тут все поки що.
Мінусів не знайшли?
Ні, ну те, що були мінуси, то вони вже всіх їх устранили.
Подалі від Львову трошки так, так? Ближче до природи, напевно. От, хоча природи тут вже так багато і немає, тому що все забудовується і все зрізається. І третій плюс, не знаю, низька забудова, невисока.
Не мурашник.
Мінуси, та.
Ой, м, мабуть, не скажу вам, які плюси, які мінуси. Ну, плюс е, е, подобається місце, подобається дитячий майданчик, подобається планування.
Територія, мабуть, закрита, менше хто лазить, спокійніше трохи. Що ще?
Ну, люди нормальні.
Сусіди хороші. <laughs> Відзначаємо.
По-перше, мені подобається тут природа. Е, Це, напевне, ти, ти якраз і є три плюси. <laughs> Дуже комфортно мені тут і добре.
Тиша. <laughs> Що ще? Ну, а
Так виглядає, що тут безпечно гуляти з дітьми.
е, тільки машини лякають.
Плюси, то що тут дуже тихо, дуже класне повітря, чисте. І е, сусіди хороші. Поки що, з тих, що я знаю.
Знаєте.
<laughs>
Що я живу в лісі, <laughs> чисте повітря. Ну, тобто, та, якщо тут, ну, я тут не проживаю, то я ще так конкретно вам не можу сказати. А так, ну, мені все подобається.
Ви завершуєте ремонт?
Ну так, ідемо до кінця.
Ви вже на фінішній прямій.
На фінішній, так.
Плюс це природа, а, малоповерховість. М, І а, озеро, яке буде. Ми як купляли, то.
До речі, розкажи, будь ласка, за озеро. Ніхто з мешканців про нього не розповідав.
А що про нього розповідати? До нього ще не пускають, але його вже запустили. Ну, коли ми купляли, то одним з важелем було то, що буде озеро, і воно буде на території Ж К, і можна буде там гуляти.
Гуляти, але не плавати.
Швидше за все, ні.
З мінусів є щось?
Мені здається, не може так бути, що все прям подобається і немає ніяких питань.
Мінуси, напевне, інфраструктура.
Угу.
Е, трошки, можливо, якщо ти не маєш машини, то досить проблемно виїхати, заїхати. І так обмежено. Мусиш, мусиш слідкувати за часом, за маршрутками.
З мінусів. Ну, ну, трошки далекувато від міста, ну тут такий плюс-мінус. <laughs> Можна сказати, що це прям аж прям мінус. Дуже не вистачає ще.
Е, вже друга людина нам каже, що дуже не вистачає аптеки, тож е, другі аптеки майте на увазі, що вас тут чекають.
Трохи їхати до Львова треба.
Угу.
Е, тут поїзд інколи їздить грузовий, там є колія.
Чути дуже?
Ну, якщо відкрите вікно, то чути, а якщо закрите, то не, не чути.
Угу.
Мінусів наразі ще, ще не знаю.
Ще, ще, не, ще не знаєте. Угу.
Мало паркомісць. Е, Трохи шумоізоляція така не, не дуже добра.
Чути сусідів.
Та, та, трохи чути.
Давайте зараз глянемо, скільки коштують квартири у Брюховичах у Грінвуд два. Отже, однокімнатна квартира. Давайте цифру пройдемось по фільтрації, для того, щоб швидше ми могли зрозуміти. Двохкімнатна квартира сто двадцять сім тисяч доларів.
Переходимо далі. Однокімнатна вартує вісімдесят дві тисячі доларів. До речі, дуже красиво. Також однокімнатна дев'яносто дві тисячі доларів. І оренда в цьому житловому комплексі можна знайти за чотириста п'ятдесят доларів. Отже, скільки вам потрібно коштів, щоб стати мешканцем цього житлового комплексу? Однокімнатні квартири, двох- і трьохкімнатні квартири ви можете придбати в нульовому циклі від тисячі двохсот доларів за метр квадратний. Якщо ж ви хочете придбати квартири вже з ремонтом, то будьте готові оплачувати плюс-мінус дві тисячі доларів за метр квадратний в цьому Ж К. Але якщо ви хочете жити поруч з лісом, це цього, мабуть, вартує. Чи чуєте ви сусідів? Чи шумні?
Ін, інколи, інколи, да, буває через стінку, там, якщо гості десь приходять, а так, щоб так взагалі, то ні.
Чути?
Якщо чесно, я не чую, бо в мене дитина і телевізор включений зранку <laughs> і до вечора. Тут тебе сусіди не чую.
Чуємо, да, шумоізоляція не, не дуже хороша.
Ми поставили шумоізоляцію, тому сусідів у нас ще й не дуже так заселено, але коли роблять ремонт, то чути.
Клас.
Ну, так.
Все одно чути, але ремонт – це таке, що це треба просто пережити, як то кажуть. О С Б Б. Як вам їхня робота? Чи задоволені ви взагалі?
А, та цілком насправді, ну, типу, я не знаю, є чати, люди спілкуються, люди приймають якісь рішення, якщо щось не влаштовує, говорять. Тобто, звичайне стандартне О С Б Б, нічого такого.
Та, як вони тут працюють, то мене влаштовує. Дивляться за, да, дивляться за порядком, за цим є, що.
Цілком добре, так?
Не на сто відсотків, думаю, відсотків, мабуть, сімдесят, тому що по оплаті коштує нам нормально проживання.
А скільки, а скільки приблизно?
Ой, приблизно, ну, якщо в мене однокімнатка студія, десь вона мені обходиться, ну, близько двох тисяч.
Вона старається в межах своїх можливостей, але я розумію, що це голова е, тісно співпрацює з забудовником і певні якісь такі моменти є.
Та, в нас задоволені.
Клас, задоволені.
Працюють, постійно переписуємося, постійно питання, відповіді.
Так.
Це моє перше О С Б Б, я не маю з чим порівняти, тому, тому я не знаю. Напевно, середньо.
Якщо б ви мали можливість придбати квартиру в іншому житловому комплексі, зробили б ви це чи залишились тут?
А, я б сказав, я б прибрав би ще одну квартиру десь, якби я мав можливість.
Якщо б ваша подруга запитала вас пораду, чи купувати квартиру в цьому Ж К, що б ви їй сказали?
Ну, якщо їй більш сподобається тихо і спокійно, ну, повітря, як не крути, все одно ж, звісно, чистіше, ніж в самому Львові, тим більше зараз, бо дуже загружений машинами і пилюкою цим всім, то да.
А якщо любить е, якийсь рух такий <laughs> життєвий, то ні.
Я думаю, що я би залишилася тут, навряд чи я б купувала десь. Мені тут подобається.
Залишився би тут.
Не справа настільки в Ж К, в мене справа в сам- в самій місцевості.
Локації. Ви обирали для себе.
Та локал. Так. Ну, скажімо так, я тут провела пів свого дитинства на, на відпочинках, в санаторіях, в піонерських таборах.
А де? Клас!
Та.
<laughs> Ваші чудові спогади.
Так, і завжди мені Брюховичі дуже, ну, подобалися.
Сестра під боком купила.
<laughs> Це ти намовила, та?
Двері в двері.
Две...
Та, я намовила, та.
Ого!
Я намовила.
А зараз ходіть подивимось, як виглядає ЖК Грінвуд два всередині. Під'їзд доволі чистенький, немає нічого зайвого, немає ніякого декору. Шість квартир на поверсі, до речі, достатньо багато, але доволі просторо. Ідемо глянемо ще на сходи. Можливо, вони нас здивують. І як добре, що зараз ще досі залишається модним просто бетон і стиль лофт, тому що забудовникам не доводиться обробляти сходи. Економія, економна економія. Сходи доволі прості, поруччя прості, але знову таки, знаєте, коли воно чисто, охайно і все естетично на початку, то це не заважає. Ліфт доволі просторий, уже розшитий і є дзеркало. Все, як дівчата люблять. Щоб тут жити, потрібно лише мати авто, без нього ніяк. Чи можна і без авто тут жити?
Можна, якщо любиш ходити пішки, тому що можна сюди, тут є дві зупинки прямо поруч, і можна вийти е, до рукавички, там теж зупинки, там часто ходять дуже автобуси.
В тебе є авто, але якщо б в тебе не було авто,
Я б тут не жила.
без авто ти вважаєш не варто.
Я тут, е, авто було в ремонті, і я тут була місяць без машини, чуть не здуріла.
<laughs> Е, я, я, я обожнюю цю програму через те, що це справжні відгуки.
Парковка велика проблема.
Досить адекватний паркінг. А, є одна єдина проблема з паркінгом, і, напевно, всі зі мною погодяться. Там досить цікавий заїзд через колони. І для того, щоб повернути, ми повинні багато разів зробити туди-сюди.
Туди-сюди.
Так.
Щодо якості самої будівництва, чи е, потрібно було щось переробляти після забудовників, чи взагалі ви задоволені?
Ну, ми нічого б не міняли. Реально якось так е, нормально і цей планування нормальне, і будинки досить теплі, що здивувало, тому що ми навіть рідко і опалення включали в цю зиму.
Задоволені, ми нічого не переробили. Ну, єдине, що вхід переробили в кімнату, бо там так видалося зручніше по плануванню. А так нічого не міняли, ні вікна, ні батареї.
Батареї єдине, що замінити, тому що всіх, якщо ви подивитеся, батареї досить такі простенькі. І тут досить дивне рішення, тому що є великі панорамні вікна, які закриті такою смужкою.
Угу. Ага, я бачу.
Вроді нічого не заміняли. Вікна, двері залишили ті, що були. Нормально.
Що тут не вистачає для комфортного життя, взагалі з комерції?
Так, салон краси, масажний салон, а, якийсь ем, гарний магазин з випічкою такою домашньою доброю.
Всі підприємці зараз уважно слухаємо.
Що ще? Якийсь магазин е, з текстилем, напевно, що було би не зле.
Від одного до десяти, скільки балів дасте цьому забудовнику?
О, ну та я не знаю, ну десятку, дев'ять, десять.
Вау!
Така тверда вісімка.
Скажімо так, на вісім.
Не знаю, напевно, сім із десяти для того, щоб вони не розслаблялися.
Я думаю, сім.
сім-вісім балів.
Тверда така вісімка.
Дякую вам за правдивий відгук, це для вас. Дякую, це вам за ваш чесний відгук. Дякую вам за ваш чесний відгук. Ось тут ззаді посилання на YouTube канал. Дякую вам за ваш чесний відгук, пані Оля. Тут є посилання на наш канал.
Дякую.
Прошу, це для вас. Дякую, це для вас. Це для тебе. Тут є посилання на наш YouTube канал.
Дякую.
Мені дуже шкода, та нам не вдалося отримати дуже багато відгуків від мешканців цього житлового комплексу, оскільки він лише заселяється. Тож я буду просити вас залишати свої коментарі, якщо ви є власником квартири у ЖК Грінвуд два. Дякую, що були з нами увесь цей випуск. Ставте вподобайки, пишіть в коментарі і поширюйте відео. А також пишіть коментарі, які житлові комплекси ви б хотіли, щоб ми відвідали наступного. А що скажуть сусіди?